Координаты. Не координаты, а угол и прицел. Так, спокойно.
Да, да.
Піднімайте руку, якщо не чуєте або не бачите, що ви готові.
Ну, вже.
Штурмова піхотна група е, проходила по дорозі, е, атакувала противника під прикриттям мінометної батареї, к- крупнокаліберних кулеметів е, та АГСів. Е, По-перше, ну, потрібно людей привчити максимально не боятися, е, коли над головою щось свистить, коли їх прикривають, коли е, вони повинні відчувати, що є підтримка, ну, тому що це дуже важливо. Е, найголовніше це, ну, на навчаннях це зберегти, е, навчити, як зберегти життя побратимів. Готуємось, ну, пиріжки по п'ять гривень в Москві куплять. До чого ми можемо готуватися? Ну, хот-доги в Москві по дві гривні. До цього готуємось. До нашої повної перемоги, до звільнення нашої неньки України.